Пошити свій перший виріб власноруч. Для школярів Івано-Франківську стартував швейний табір. Підлітки опановують кравецьку майстерність упродовж тижня. Вони готують викрійки для своїх виробів, підбирають тканину та роблять перші стібки на швейній машинці. Що саме створити, учасники табору обирають самостійно. Дехто приходить уже з готовими ідеями та сміливо втілює їх під чітким керівництвом вчителів.
Це буде плаття, сукня такого вільного крою. Має бути ще понизу спідничка така широка в складочки, рукав розширений довгий. О. І це вже практично половина роботи готова.
Із захопленням за власним зразком створює літню сукню Ліза. Дівчина каже, від процесу шиття отримує найбільше задоволення. Проте зараз вона тільки починає опановувати навички для того, аби в майбутньому відкрити власний магазин з одягом.
Я хотіла якесь плаття літнє. Спочатку в мене був зовсім інший варіант плаття, що він був без лямок і повністю облягаючий. Але коли я побачила цю тканину, я зрозуміла, що я хочу зовсім інший тепер варіант плаття. І зараз це плаття, яке йде без рукавів та лямках.
Ретельно підбирала нитки, тканину та дизайн Дарина. Рожевий колір дівчина обрала не дарма, адже планує в пошитому власноруч одязі відвідати улюблений фільм.
Я шила шорти, вони насправді спальні, але я планую піти в них на фільм «Барбі». Вони ось такі розові. І ще планую шити футболку, вона буде жовтого кольору. І це буде спальня, чисто спальня.
Відчути себе стилістом, дизайнером чи модельєром у швейному коворкінгу може кожен, адже в майстерні підліткам доступні всі необхідні матеріали для того, аби створити бажану річ.
Підліткам зараз уже більше цікавий одяг. Молодші діти також часто приходять з запитом з порогу, кричить: "Я хочу собі спідничку, я хочу собі панамку, що-небудь". І ми просто допомагаємо. Ми намагаємося пояснити дитині, що це може бути складно. Ти не пошиєш це одразу, не підеш в цьому там сьогодні, от почала, сьогодні закінчила. От, що це може розтягнутися на деякий час, на кілька занять, на кілька днів, припустимо. Якщо дитина до цього готова, ми приступаємо до роботи, починаємо і закінчуємо.
Завершальним етапом швейного табору стане дефіле. Там юні майстрині продемонструють уже готові вироби, примірявши їх на собі. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.